Всім добрий день! Мене звати Діма, я вже 5 років викладаю англійську мову і готую учнів до вступних іспитів, а саме ЗНО, а зараз вже НМТ. Що ж, у цьому відео пропоную нам розібратися з різницею між двома часами, які постійно плутають учнів. Це Past Simple та Present Perfect. Тому що ми будемо робити? Спочатку я вам розповім різні правила, як вживати ці часи, як їх утворювати та всі нюанси, які потрібно знати для того, щоб відрізняти ці часи та взагалі правильно їх використовувати. Потім я вам покажу декілька тестів із попередніх років, ми спробуємо їх разом зробити, я все поясню, і таким чином, я думаю, ми класно зрозуміємо цю тему. Окей, тому, як то кажуть, let's cut to the chase, такий вираз, типу, перейдемо до суті, і почну я відразу з Past Simple. Це не складний час, і зрозуміло, що ми його використовуємо для того, щоб описати будь-яку дію в минулому часі. Але є одне важливе слово, яке треба тут розуміти, це завершеність. Тобто Past Simple описує завершену дію, і вона вже ніяк не може трапитися, бо це вже було в минулому. А ми, як знаємо, минуле повернути не можемо. Так ось, якщо брати правила, то можна згадати перше, що Past Simple в нас використовується, коли дія завершена і вона вже все відбулася в минулому. Окей. Друге, це коли ми описуємо послідовні дії в минулому. Наприклад, я прокинувся, поїв і пішов там кудись. Тобто це дія одна за одною в минулому часі. Щось типу I woke up, got dressed and went somewhere. Ось бачите, дія за дією за дією. Ну і останній пункт – це слова-маркери. Є чимало підсказок, що потрібно використовувати минулий час. Це може бути слово yesterday, там 5 days ago, one year ago, last week, last summer і тому подібне. Ми також можемо вказати рік. In 2005, in 1962 і тому подібне. Тобто все, що занурює вас в минулий час за допомогою ось цих обставин, коли що відбулося, і це в минулому, звісно, дія теж буде в Past Simple. Окей, як на рахунок утворення? Тут треба пам'ятати, що є дієслова. Дієслова бувають правильні, бувають неправильні. Правильні дієслова – це ті, які ви полюбляєте, тому що там не потрібно нічого заучувати. Для того, щоб зробити другу і третю форму, нам потрібно просто додати закінчення ed. Що значить це друга і третя форма? Я думаю, ви в школі точно зустрічали таку табличку, де є три колонки, це у нас перша, друга, третя форми. Так ось, всі ці колонки використовуються по-різному і з різними цілями. Наприклад, найпопулярніший сенс другої колонки – це Past Simple. Третій – це всі пасивні стани або perfect, та й взагалі, наприклад, дієприкметник минулого часу, past participle. Але окей, повернемося до минулого. Нам треба знати, що дієслова бувають правильні, неправильні. Якщо дієслово правильне, ми просто додаємо закінчення ed. Наприклад, work – працювати, я працюю. I work – я працював, I worked. Додали ed і не паримося. А ось неправильні – це те, що треба завчити або просто вивчити. І, в принципі, якщо погуглити, то неправильних дієслів можна нарахувати більше, ніж 200.
Але для того, щоб затащити НМТ, вам вистачить знати 50-60 неправильних дієслів, і я впевнений, що багато з них ви вже знаєте, бо вони досить популярні. Put, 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 cut, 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 write, wrote, written і тому подібне. Окей, тепер ви розумієте, що є три колонки і друга форма, саме та, яка нам треба для минулого часу. Як зробити стверджувальне речення? Ми використовуємо підмет і дієслово у другій формі. Як я вже казав, I worked, I played і тому подібне. Щоб зробити заперечення, запам'ятайте, що взагалі в будь-якому часі, щоб зробити заперечення або питання, з'являється допоміжне дієслово. Так ось в минулому часі це did. Тому якщо я хочу сказати речення з часточкою not, то я її кріплю саме до did. Наприклад, я не працював, I didn't work. Тепер питання, чи треба нам там закінчення ed? Вже ні. Тому що did, ось це дієслово, воно з'їдає другу форму, воно і є другою формою. Тому помилка буде, якщо я скажу I didn't work. Так не можна. I didn't work. Ну і так само з неправильними дієсловами, наприклад, я не писав нічого, I didn't write anything. Так, типу так. В питальних реченнях структура така, що допоміжне дієслово залітає, стає на перше місце. Наприклад, чи я працював, чи він працював вчора? Did he work yesterday? Окей, тепер ми з вами розібралися, коли нам треба минулий час і як його робити. Це, в принципі, найосновніше, що потрібно знати в будь-якому часі. Як його використовувати, тобто коли він потрібен, і як він утворюється, які допоміжні дієслова та нюанси там є. Тепер пропоную глянути на Present Perfect, розібрати різницю, ну а потім уже зможете використовувати ці знання для того, щоб виконати ті тестики, які я знайшов в завданнях з попередніх років. Present Perfect – час, який багато хто не любить, тому що він для нас, людей, які вивчають англійську мову, трохи незрозумілий. В чому сенс? Дивіться, ми речення в Present Perfect на українську мову зазвичай перекладаємо в тому ж таки минулому часі. Але навіщо він треба? Ось давайте я вам дам супер зрозумілий приклад. Два речення в різних часах, але в принципі перекладаються на українську однаково. Я не читав цю книгу. I haven't read this book. А тепер, якщо я скажу, я не читав цю книгу вчора, то в мене вже вийде I didn't read this book. В чому різниця? Якщо ви використовуєте речення в Present Perfect, то в принципі це теж якась дія в минулому, але ви просто не зазначаєте, коли саме вона відбулася. І фішка полягає в тому, що це не завершена дія. Пам'ятаєте, в Past Simple у нас було щось завершене. Так ось в Present Perfect вона не завершена. Чому? Або дія не завершена, або незавершений проміжок часу. Якщо я не читав якусь книжку, я її ще зможу прочитати.
Чому? Бо незавершений проміжок часу. Який? Життя. Я ще живий. Якщо я її не прочитав, я ще зможу її прочитати колись потім. Тому саме банальне речення, яке вам пишуть у всіх підручниках, що я ніколи не був в Лондоні, звучить не в минулому часі, а в Present Perfect, тому що ви ще зможете туди побувати. Що ж, давайте узагальнимо і повністю розберемо вживання цього часу, а потім вже розкажу, як він утворюється. Вживання. Перше, це дія, коли не зазначається, коли вона відбулася. А зрозуміло, що це якби було в минулому, і воно ще зможе трапитись. Це не завершена або дія, або вона відбувається в незавершений проміжок часу. Наприклад, я каву сьогодні не пив. Минулий час українською мовою? Минулий. А як зробити це речення англійською? I haven't drunk coffee today. Чому? Бо today ще не завершилось. Ось у мене 12 година дня, я ще сьогодні зможу попити каву. Тому речення українською звучить в минулому, а англійською в Present Perfect. Окей, наступний пункт вживання, ви точно чули, результат. Ось коли є якийсь результат зараз. Я ключі від хати загубив. I haven't lost my keys. І що тепер, який результат? Лізти буду через балкон. Ну, не можу потрапити в будинок. Ось вам результат. Тому це третій випадок, коли ми використовуємо Present Perfect. Наступний пункт – це якісь маркери, знову ж таки, слова, які підказують, що треба використати Present Perfect. Це може бути already, вже, yet, ще, never, ніколи, still, поки, so far, наразі, lately або recently. Це одне і те ж перекладається як нещодавно. Також це можуть бути маркери for та since. For показує якийсь проміжок часу, коли не розуміємо ми, коли це почалося і коли завершилось. Наприклад, I have been working here for 5 days. Я працюю тут 5 днів, але не зрозуміло, коли ці 5 днів почалися і коли вони завершилися. Але якщо ви скажете since, то це з якогось часу, коли у нас є початок відліку. Наприклад, I have known her since my childhood. Я її знаю з дитинства. Ось вам початок відліку. Ну і, до речі, останні два маркери, саме for та since, ще можуть часто вживатися не тільки в Present Perfect, а в Present Perfect Continuous. Окей, це було вживання. Тепер як його зробити? Нам треба допоміжне дієслово have або has. Якщо ми використовуємо have, то це для you, we, they, I. Якщо has, то для he, she, it. Після цього ми додаємо третю форму дієслова. Тут ми вже пам'ятаємо табличку, що є три колонки, так ось для Past Simple нам треба була друга колонка, а для Present Perfect третя. Тому якщо я хочу сказати, я читав цю книгу, вийде I have read this book. Чому, до речі, read, воно однаково пишеться у всіх трьох формах, типу read, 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 але по вимові Read, read, read. У заперечній формі нам треба додати часточку not після have або після has, ну вже в залежності від особи. Наприклад, she hasn't eaten yet. Вона ще не їла. Бачите, додаємо часточку not після has. Ну і в питаннях зрозуміло, що have або has стає на перше місце, тобто have або has, потім підмет, потім дієслово у третій формі, і там уже поїхали другорядні члени речення. Have you ever been to the United States? Окей, правила ви вже розумієте, хоча я впевнений, що в голові вони у вас досить таки розмиті, тому що ви тільки отримали цю інформацію. Для того, щоб краще щось розуміти, треба проходити багато тестів. Тому я роблю невеличкий підсумок і даю вам тести з попередніх років. Підсумок, що Past Simple – це для завершених дій, Present Perfect для незавершених дій. По побудові, думаю, проблем не буде. Там у нас did, там у нас have або has і третя форма. Що ж, давайте глянемо на тести з попередніх років. І так, взагалі, як виконувати тести на часи? І відразу ви можете глянути, в якому часі речення. Можливо, там є підсказки, наприклад, маркери. Десь в реченні буде написано in якийсь там рік, або yesterday, або ще щось. Тобто ви по цих маркерах розумієте, який час. Також вам треба ще зрозуміти, чи там буде пасивний стан, чи активний стан. Але про це розкажу якось в іншому відео. Давайте глянемо ось на перше питання. Це у нас 42-й пропуск, і ми бачимо, що after James Dean щось там пропуск them in the movie. По-перше, підсказок, коли саме відбулася дія, в нас немає, тому нам лайфхак треба використати. Подивитися на речення це або сусідні для того, щоб знайти дієслова. І подивитися, в якій формі ці дієслова. Ось речення у нас починається так. Jeans became popular. Became – це друга форма від слова become – ставати. Якщо вона друга, то який це час? Це минулий. Досить нескладно здогадатися, що якщо у нас одне речення, воно починається в минулому, то, мабуть, і завершується воно теж в минулому. Тобто це якась історія. Розповідається, що джинси стали популярними серед підлітків після того, як Джеймс Дін щось там їх у фільмі. Що він? Що він? Він їх вдягнув. Тому, відповідно, мені треба тут який час? Past Simple. Треба знайти другу форму від слова вдягати. І це варіант A, wear. І ось у нас історія, що джинси стали популярними після того, як Джеймс одягнув їх у фільмі. Бачите, це просто дії в минулому, тому що це історія в минулому. Тому правильна відповідь А – це просто друга форма, яка нам і потрібна. Варіант D – це Present Perfect. Він нам тут не треба, тому що у нас історія з минулого. Це завершені дії, а Present Perfect – це не завершене щось. Варіант C – це теперішній звичайний Present Simple, а варіант B – це просто третя форма. Наступне питання ось таке. Це знову ж таки 42-й пропуск. І що ми маємо? The most complex thing we щось там in our. І далі підсказочка в кінці – це слово yet. Якщо ми бачимо це слово, це по-любому буде perfect.
До речі, perfect то є різні, може бути і past perfect, і perfect якийсь там continuous, але тим не менш, дивимося на варіанти відповідей. У нас варіант A discover – це present simple. Варіант B discovered – це past simple. Ми вже розуміємо, що треба perfect, тобто варіант A і B відлітають. Варіант C have discovered, це і є present perfect. Ми дивимося, чи він, чи варіант D. Варіант D – це past perfect, це ще якась дія перед іншою дією в минулому. Тобто тут ми бачимо, що це взагалі цитата. Цитата, бачите, типу, the famous scientist once called it, і пішли лапки. Тобто тут мені не треба дія перед іншою дією в минулому, бо в мене немає іншої дії в минулому. Тому правильна відповідь C і величезна підсказка в нас на це – це слово yet. Тому ось так have discovered. We have discovered. Окей, наступне питання, яке ми бачимо, якщо бути уважним, то його можна зробити за одну секунду. Яким таким чином? Бо тут є підсказка. Подивіться на початок речення. 19 століття, ага, тобто інженер 19 століття, нам можна це все не перекладати. Хто, який інженер, ось це 19th century, це підсказка, що дія завершилась. Бо ще раз, ви у 19 столітті нічого не зробите, бо вже воно пройшло. Тому якщо воно пройшло, то це минулий час. Тепер швиденько дивимося на варіанти відповідей і бачимо, що минулий час тут тільки один, і це нормально. Варіант B – look. До речі, бачите, це правильне дієслово, тому ми просто додали закінчення ed. Look, looked. Варіант A – це present perfect. Дія завершилась, тому мені не підійде. Looks, present simple. Looking – це або якийсь кусок continuous, або participle one. Не те, не те нам не треба. Знову ж таки, не складно. Це тест чисто подаруночок. Наступний тест. 37-й пропуск. And, of course, we all щось там about. Тепер ми бачимо знову ж таки різні часи, і підсказок немає. Давайте знайдемо підсказку в іншому. Не в маркерах, а в дієсловах. Дивимося на взагалі цей текст, на сусідні речення і на це речення. В якому часі там дієслова? We all немає, немає. Далі, що ми бачимо, це these aren't, ось оце anime campaigns. Дивіться, aren't – це що? Are, часточка to be, am is are – це теперішній час. Дивимося далі. But it is, is, теперішній час. Дивлюся на речення навіть вище. One thing's for sure, there is, there is. Коротше, все в теперішньому. Я вже побачив три дієслова, і всі вони в теперішньому часі. Тому можна з легкістю відкинути все, що минуле. Це, наприклад, варіант A, was heard, це взагалі пасивний стан. І більше минулого у нас немає. Ну, один варіант відкинули.
Далі, що нам треба зрозуміти, чи це пасив, чи це актив. Знову ж таки, це тема окремого відео, але тут не складно. У нас є виконавець дії we. Тобто ми щось там, ми всі чули. Я ж не можу сказати, ми всі були почуті. Ну, в цілому можна, але тут нормальний сенс. І, звісно, ми всі чули про придбання ось цього Марвелу, Діснеєм. Ну, видно, що тут є виконавець дії, є дія, тому це активний стан. Пасивний стан – це у нас to be і дієслово у третій формі. Варіант A, наприклад, was heard, відпадає. Варіант B, ми всі чуємо. Present Simple нам треба, коли ми описуємо якісь постійні дії або факти, закони, те, що регулярно трапляється. Тут ми просто як факт кажемо, ми всі чули. Тому ми не можемо сказати, ми всі чуємо постійно, варіант B відпадає. Ну і варіант D – це present continuous, це те, що відбувається зараз. Теж ні, тому що сенс який, ми всі чули. Пам'ятаєте, я вам казав на початку відео, що present perfect, він перекладається на українську в минулому часі. Так ось, we all have heard, ми всі чули. І це просто як результат. Всі ми знаємо, всі ми обізнані в цій інформації, тому ми як перекладаємо це речення на українську в минулому, але англійською це present perfect. І знову ж таки, ми просто спростували інші варіанти, що continuous мені тут не треба, теперішній звичайний не треба, пасивний стан минулого не треба, лишається present perfect. Ну, чого він не підходить, сказати не можна. Значить, він підходить. Так, ну і ловіть один тест бонусом. Ось ви бачите його перед собою, це запитання 54. Це не те, що ми розбирали щойно, але це present perfect continuous. В принципі, дуже схожа штука, але не просто коли дія у нас там не завершилась, а вона має певну тривалість. І на це якраз дуже часто підказують слова for та since. Тому ось бачите початок речення. For the past 2 months. Останні 2 місяці дядько Марк тренував собак керувати автомобілем. Ось така от ситуація, але нам немає різниці, що він робив. Ми бачимо початок. 2 місяці. І 2 місяці – це не ті, які були колись давно, а це останні 2 місяці, тому що у нас є слово for the past. Будується Present Perfect Continuous за допомогою have або has, плюс been, плюс дієслово з закінченням ing, тому підходить варіант A. Mark has been teaching three dogs to drive. Окей, що ж, я вам, як і обіцяв, розказав різницю між Past Simple і Present Perfect. Я сподіваюся, ви закріпили цю різницю на практиці, а саме зробивши ці 4 або навіть 5 тестів. Але пам'ятайте, що ця інформація швидко забувається, тому вам бажано пройти більше тестів, знайдіть їх десь та практикуйтеся. Або приходьте до мене на курс, там вам тестів мало не буде. До речі, для цього можете написати кодове слово «ангел» мені в директ. А я сподіваюся, що вам сподобалося це відео, тому поставте лайк, напишіть коментар і підписуйтесь для того, щоб слідкувати за каналом ZNOHUB, на якому дуже часто виходять відео від мене та інших викладачів. І ці відео корисні для тих, хто готується до НМТ. А ви по-любому готуєтесь до НМТ. Успіху і до зустрічі у наступних відео.